Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Під час завантаження військових Іл-76 на закритій полосі здетонував снаряд, і частина осколків прошила хвіст та грузове відділення літаку, тому довелося евакуювати пасажирів. Також загинули курсанти одного із льотних училищ, які були на навчальному рейсі. До слова, це вже не перший інцидент. Декілька днів тому один із літаків подав червоний код та аварійно приземлився на закритій полосі. Туди кинулись всі рятувальні служби. Що було далі, невідомо. Але той факт, що Росія використовує цивільні аеродроми у військових цілях, як бачите, беззаперечний. Українська розвідка тим часом перехопила розмову льотчиків армії окупанта, яка свідчить про те, що Російська Федерація відправляє бомбити наші міста курсантів військових авіаучилищ. В той же час збільшення атак та всіляких неприємностей з інфраструктурними об'єктами держави-агресора Росії допомагають створювати основу для українського контрнаступу. Про це з посиланням на думки військових аналітиків повідомляє The New York Times у п'ятницю, 5 травня. Протягом останніх кількох днів російська інфраструктура поблизу кордону з Україною та в тимчасово окупованому Росією Криму неодноразово ставала ціллю та підпадала під удари. Також неодноразово з рейок сходили російські вантажні поїзди, пише видання. Україна прямо не взяла на себе відповідальності за удари, але, на думку військових аналітиків, збільшення темпу атак може допомогти створити основу для контрнаступу, який, за словами українських офіційних осіб, ось-ось розпочнеться, сказано у повідомленні. Аналітики кажуть, що хоч і далеко за лінією фронту, ці удари створюють тиск на матеріально-технічне забезпечення Росії, змушуючи Москву витрачати додаткові ресурси на відновлення пошкодженої інфраструктури та ускладнюючи планування оборони від українського контрнаступу. На думку експертів, такі атаки також мають психологічний ефект, розбиваючи ауру непереможності Москви на території, яку вона контролює, пише The New York Times. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.